Прізвиська, які має пан Суровікін, власне кажучи, його характеризують як особистість і, власне, як командира. І зрозуміло, що це безпринципна людина, яка, до слова, Суровікін ще ж відомий капітан Суровікін. Капітан Суровікін – це офіцер Збройних сил чи то СССР, який в 91-му році на день ГКЧП, там в Москві, мало вже хто пам'ятає з сучасних, але було таке діло, що зайшла Кантеміровська дивізія в Москву, і вони давили і розстрілювали людей. Там троє було загиблих москвичів, одного танком роздавили, двох застрелили, їм дали героїв Росії, пан Єльцин. От. А через рік командиру тої роти, яка от саме це присвоїв чергове звання майора, і це був пан Суровікін. Власне кажучи, і подальша кар'єра Суровікіна полягає в тому, що давити, чавити, знищувати все, що можливо. І там було декілька моментів, безумовно, до яких би, ну, зрозуміло, що виступ йому готували суфлери, а не він особисто. І він так нагло читав, ну це так в Росії прийнято. І тим не менше ті суфлери певні меседжі запускали. І один з тих меседжів, який запускався, це про те, що росіяни хочуть застосовувати якісь нові методи ведення війни проти України, зберігаючи свої людські ресурси. Ну, як вони зберігати людські ресурси будуть, я не знаю. Вони провели мобілізацію, кинули там народ кулемети, грубо кажучи. Ну і скільки орків буде утилізовано, власне кажучи, Суровікін навряд чи може вплинути, це прерогатива генерала Залужного. Ну, хіба що Суровікін може сказати, що ми капітулюємо, ми відходимо з території України, і тоді жоден росіянин більше не постраждає, якщо вони вийдуть туди до себе на територію, вимітуться з Крима, з Донбасу. Але от давайте реально говорити, про які можливі нові засоби ураження. Це може бути поле для дискусії є, але не так їх багато. Власне, це от масовані авіаційно-ракетні напади на територію України, знищення її критичної інфраструктури. Вони це продемонстрували, ми до цього готові.
Запорізька АЕС, Каховська ГЕС теж багато говорять про можливі створення техногенної катастрофи на території України. От, і таким шляхом зміни відношення до війни світової спільноти, позбавлення нас підтримки міжнародної. Це другий варіант. Застосування тактичної ядерної зброї. Третій варіант. Хоча Путіна там попереджали.
Пане Павле, ви зараз трошки зникли на секундочку.
Зрозумів.
Так, ми продовжуємо. Ми говоримо про те, що вони можуть зробити. Ви розповіли, що є оці напади, знищення нашої інфраструктури шляхом використання ракет та дронів, друге – техногенні катастрофи і третє – тактична ядерна зброя. Це їх засоби, про які казав Суровікін.
Тактичної ядерної зброї.
І от мені б цікаво, щоб ви були...
Він не казав конкретно про ці засоби, але це тільки такі можливі варіанти.
Так. Ми так почули. Це наше прочитання. Так от хотілося б, щоб ви кожен з цих варіантів надали оцінку його вирогідності застосування та наслідків, ефективності.
До них треба готувати. Ну, власне кажучи, про руйнацію нашої інфраструктури ми вже говорили досить розлого, і, власне кажучи, там вони вже продемонстрували свою здатність наносити такі удари. Ми здійснюємо заходи у відповідь, і не тільки ми, і здійснює ці заходи і світова спільнота. До слова, зараз на той же Іран здійснюється шалений тиск з боку цілої низки держав, навіть Організація Об'єднаних Націй підключилася. От, і наскільки він буде реалізований, ну, це буде, якщо вдасться Іран змусити покаятись, не покаятись, щонайменше припинити ці поставки, це буде такий урок для інших потенційних поставщиків зброї Росії. Що стосується ядерного застосування ядерної зброї, знову ж таки, Раз командувач російського угруповання сил натякає на таку можливість, це значить, що військові російські розглядають такі дії як можливий варіант застосування сил. Безумовно, це все залежить від першої особи в державі. Але кидати з шальок терезів такі дії не можна. Тому тут, з одного боку, суспільство наше має бути готове до можливих ядерних ситуацій, вміти користуватись засобами РХБЗ захисту і бути проінформованим. Адже у нас найбільші втрати серед цивільного населення відбуваються, коли наше військово-політичне керівництво каже, що будуть шашлики, нічого не буде, а потім бац, і воно відбувається. Головне, ми маємо бути готові до таких. Ну і третє, власне кажучи, це воно переплітається, це техногенна катастрофа. Вона може бути і ядерною, адже на слуху, безумовно, Запорізька АЕС, з якою росіяни що хочуть, то й роблять. Власне кажучи, вони її захопили, вони відрізали від нашої електромережі, вони не можуть її підключити до власної електромережі, тому вони можуть її використати просто для бух, кажучи, для руйнації України другим Чорнобилем. То також ми до цього маємо бути готові, бо перше, має бути готове населення, по-друге, має бути готова влада, яка працювати з відповідними міжнародними організаціями, з нашими іноземними партнерами, які б здійснювали контроль і тиск на противника. Крім Запорізької АЕС, у нас в прямій досяжності і Південноукраїнська. А, власне кажучи, враховуючи те, що противник може наносити удари по всю глибину нашої території, це будь-яка електронна небезпеці. Те ж саме стосується, ну, не, якщо не ядерний удар, то чи не ядерна та техногенна катастрофа, то це у нас з'являється інформація ця ж і про Каховську ГЕС, щоб підірвати Каховську ГЕС, звинуватити в цьому Україну. Власне кажучи, а потім відповіді там інших російських політиків, що давайте взірвемо на що Каховську, давайте Київську ГЕС бабахнемо і зробимо весь каскад. Власне кажучи, по мірі того, як росіяни не будуть мати успіху на полі боя, таких варіантів непрямих дій от тих інших сил і засобів, як сказав Суровікін, у них буде соблазнів їх використати, кількість їх буде зростати, і кількість загроз буде значно ширшою. Тут треба розуміти, що не здадуться вони просто так. Вони будуть намагатись перемогти в якийсь спосіб.
Шляхом здійснення терористичних атак, якщо казати відверто. Пане Павле, чи я правильно вас розумію, що скоріш за все вони, ну, навряд чи вони використають ядерну зброю, а от робити техногенні катастрофи та намагатися видати їх за нібито діяння українських військових, це їх такий стратегічний план.
Безумовно. Ну, як техногенні катастрофи, вони, власне кажучи, це їхня фішка з самого початку війни. І нещодавні удари по інфраструктурним об'єктам на цій території України, власне, ідея сводиться до того, що обвалити енергетичну систему України, привести до колапсу цього економіки, суспільства в один момент. Це техногенна катастрофа, якої світ не бачив.